Є дуже класний фільм, щоб подивитися, як не потрібно працювати бартендером. Е, Фільм називається «Коктейль». Ти не дивилася?
Ні.
З Томом Крузом.
Клас!
Дуже молодий Том Круз. Фільм «Коктейль». Вони показують, ну, напевно, це занепад коктейльної культури, коли з'являється оця штука.
А.
Тому я це не роблю в барі.
Ага, коли оце все починає літати.
Так, е, починає літати, і бармени прям роблять шоу. Цікаве шоу, люди всі дивляться. Тому до, до цих пір зараз приходять люди і кажуть, а ви там не будете? Це не міксологія. Воно не робить коктейль смачнішим. Воно не додає нових інгредієнтів, пікантності і тому подібне. Так, класно, тому що ми поїдаємо очима. Є цілі змагання в світі по флейрингу. Це дуже важко. Це прям дуже важко.
Ну, це як цир- циркове мистецтво, ти жонглюєш предметом.
Ну, та, ти жонглюєш, але це прям дуже важко, тому що вони перекидують, вони можуть там взяти шість шейкерів, кидати, потім кинути пляшку, потім щось підпалити, запустити вогонь, ну, зробити прям шоу. Ми цього не робимо, тому що воно не допомагає нам зробити коктейль смачніший, воно допомагає зробити шоу. В Україні колись було дуже популярно навіть на весілля замовляти е, флейрингістів, та, які будуть там кидати, прикольно щось робити.